Привіт. <laughs> Е, да. Коротше, сьогодні я прокинувся о дев'ятій, пішов в школу, поїхав туди на автобусі. У мене ще зі вчора стоїть моя кастрюля з котлетками, яку я не доїв. Але планую зараз її доїсти, бо сподіваюся, що вона не зіпсується. Було б дуже обідно. Побув в школі, повчив уроки і зрозумів, що зараз все ж таки треба кинути всі сили на вивчення німецької, а не англійської, як я це зробив до того, як в мене почалася знову школа. Тож цієї неділі планую знову набрати найбільшу кількість балів, але буду вже тренувати німецьку. Треба набрати словниковий запас, і плюсом я в школі її вчу. Тож мені має бути легше. Що сьогодні ще? Повернувся додому, повертаюся я, як ви з попереднього відео вже дізналися, повертаюся трохи пізніше, ніж зазвичай, коли їздять поїзди. Вроді прикольно, а вроді і ні. Хотілося б повертатися раніше, але вже як є. Потім трохи повідпочивав, поїв, коли повернувся зі школи, і мене звук друг, і мене друг позвав гуляти разом з моїм племінником. Пішли, трохи погуляли, помацали один одного за яєчки. Хм. Пасхальні, звісно, нічого такого. І потім ми з братом пішли в тренажерний зал. Йому сподобалось, трохи позаймалися. І зараз я маю з'їсти багато-багато їжі. Тобто зараз я маю випити літр молока, шість яєчок, тарілку макарон з веганським сиром. Я вже казав, що він Б. І доїсти мою кастрюлю з котлетками і рисом. Е, знову так. Наче вчора день був якимось більш насиченим, а сьогодні щось пусто. Так. Ну, у мене ще є трохи менше трьох годин, щоб це все закінчити, і лягти спати. А завтра знову в школу і знову робити домашнє завдання в автобусі. Забув сказати так, я робив домашнє завдання в автобусі. Все. Дуже цікава інформація. До завтра. Бувай.